Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй, піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю, мій Галаад, мій Манасія, Єфрем сила глави моєї, Іуда скіпетр мій, Моав умивальна чаша моя, на Єдома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Єдома, чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм, і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серця мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи. Разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх. Нехай навчає мене праведник милістю, нехай і викриває мене, єлей же слів грішника, нехай не намастить голови моєї. І молитва моя проти злодіянь їхніх, пожерла земля в безодні суддів їхніх, почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом.
На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї, охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні. У сіть свою впадуть грішники, а я з тобою її перейду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки й життя мого, співатиму Богові моєму, поки й живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них, Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним, Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, з роду в рід. Алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, суд твій цареві дай, і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, і вбогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям, і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід. Він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю, в часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць, і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного, і убогого, що не мав захисника.
Буде милостивий до вбогих і бідних, і душі їхні спасе, від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима Його, і буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я Його благословенне навіки, раніше сонця перебуває ім'я Його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти Його. Благословен Господь Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слави Його повіки, славою Його буде повна вся земля. Амінь. Так буде амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли повертав Господь з полону Сион, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости, і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили, велике сотворив Господь над ними. Так Господь явив над нами велике, ми раділи серцем, поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь. Ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю, хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.